Всім привіт! Що ми сьогодні рубаємо палку під посів пшениці. Жатка тут молотила Велес Агро. Хорошо підняла, бо трошки вітер тут поколотив ці семечки. Ну що, палка, звісно, тут підсохла супер. Рубає все в хлам. Продовжуємо рубати. Зараз ще чуть-чуть і на другу діляночку. Недалеко там вона. Наступний день. Сьогодні я вже дискую. Вчора побив паличку. Сьогодні дискую. Зараз вийдемо, подивимося, як виходить. Хотілося б, звісно, щоб було лучше, але вже як є.
Ну там м'ягенько, все хорошо, але трошки рівчачки, така дискова. Так ось до я їздю, щоб краще трошки ще получалося. Щоб була дискова з катком, звісно, було б набагато краще. Вчепив таке борони такі легкі. Тут де рівчачка воно робить. І з цієї сторони такого рівчака робить. Трошки краще, звісно. Сівником, райборонками, я думаю, це все позаробляється. Так, продовжуємо дискувати. Як фон, а ну, під пшеничку. Буде, не буде. Та я думаю, що буде. Але в коментах жду відповідь. Чи хорошо, чи поганенько. І так, наступний день у нас. Сьогодні що? Сіємо пшеничку. Пшенички ще сіємо двісті п'ятдесят кілограм. Міндобриво десь сто, приблизно сто сто десять десь так вийде. Після сівника хорошо.
І так посіяли ми вже цей кусочок, цей, що я роблю ззаді. Ось тут вже зроблено. Та є грудка, але не така здорова, як з цієї сторони. Ось які грудки. Так то нічого не видно, а якщо гарно подивитися, то грудку побило. Ось так виходить. Куточки якраз вони роблять серединку. Тут пропускає, цей б'є. І так воно. А тут трошки рівчак ось до зависло. Ну нічого. Так, пишемо, коментуємо, що вам як. Пшеничку теж вирощувати дуже тяжко, бо багато процедур з ними. Ну нічого. Всім пока.